Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку – поняття про картографічну генералізацію та спотворення. Коли я була ученицею, одного разу на уроці географії моя вчителька сказала: лише географам під час уроків дозволено офіційно користуватися додатковими довідниковими матеріалами. Ми тоді полегшено зітхнули. Далі вона пояснила, що нам офіційно дозволено користуватися картою. Адже карта – це готова відповідь, тільки треба вміти її прочитати. Та й погодьтеся, що розглядати цікаву кольорову географічну карту набагато цікавіше. Та й інформативніше, ніж читати кілька сторінок чорно-білого тексту. Пропоную пригадати, що таке карта. Карта – це зменшене узагальнене зображення земної поверхні, створене у певному масштабі та за допомогою умовних знаків. Карта вважається другою мовою географії, адже з неї можна одержати багато пізнавальної корисної інформації. Однією з перших карт була карта Птолемея, виконана за космографією Птолемея гравером Йоханом Шніцером у тисяча чотириста вісімдесят другому році. Класифікація карт за масштабом. Великомасштабні – один до двохсот тисяч і більше, середньомасштабні – від однієї до двохсот тисяч до однієї мільйонної включно, дрібномасштабні – дрібніші за один до одного мільйону. За просторовим охопленням карти світу, карти півкуль, карти материків та океанів, а також країн. За змістом загальногеографічні, тематичні. За призначенням науково-довідникові, культурно-освітні, туристичні, навчальні. Ви вже знаєте, що атлас – це збірник карт. Пропоную зупинитися на декілька хвилин і виконати невеличке ознайомче завдання. Перегляньте, які в нашому атласі є карти за масштабом, за просторовим охопленням, за змістом та за призначенням.
Зробимо невеличкий висновок. Карта – наше допоміжне оснащення, енциклопедія на будь-який урок. Для кожного випадку можна використовувати карту за індивідуальною тематикою, масштабом, змістом, просторовим охопленням. Легенда допоможе розшифрувати інформацію на карті. А зараз пропоную відпочити і провести невеличку фізкульт-хвилинку.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наші птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.
Географічним картам притаманні декілька головних елементів. Це, власне, саме географічні зображення, об'єкти природні та соціальні, явища, їх поширення. Математична основа, до якої належить масштаб, градусна сітка, картографічна проєкція, легенда, система умовних позначень, використаних на карті з текстовим поясненням до них. Іноді на географічних картах розміщують елементи допоміжного оснащення. Це можуть бути різноманітні фотографії, графіки, карти-врізки, додаткові відомості тощо. Всі ці елементи присутні на переважній більшості географічних карт і є тими атрибутами, які відрізняють їх від звичайних малюнків. Географічним картам притаманні декілька головних елементів. Це, власне, саме географічні зображення, об'єкти природні та соціальні, явища, їх поширення. Математична основа, до якої належить масштаб, градусна сітка, картографічна проєкція, легенда, система умовних позначень, використаних на карті з текстовим поясненням до них. Іноді на географічних картах розміщують елементи допоміжного оснащення. Це можуть бути різноманітні фотографії, графіки, карти-врізки, додаткові відомості тощо. Всі ці елементи присутні на переважній більшості географічних карт і є тими атрибутами, які відрізняють їх від звичайних малюнків. Генералізація. На карті неможливо детально передати всі елементи місцевості. Отже, потрібно обирати з-поміж них найголовніші й найтиповіші. Для цього здійснюють картографічну генералізацію. Картографічна генералізація – це відбір елементів, їх узагальнення і вибір головного для зображення на карті.
Перед вами фрагмент карт міста Києва, виконані в різних масштабах. Перегляньте, будь ласка, і порівняйте дані картографічні зображення. Зображення островів на картах різних масштабів. Острів Вогняна Земля. Масштаб в одному сантиметрі вісімсот п'ятдесят кілометрів та масштаб в одному сантиметрі триста п'ятдесят кілометрів. Зверніть, будь ласка, увагу на деталізацію. Поміркуйте, які можуть виникнути проблеми під час створення географічної карти, якщо не здійснювати генералізацію під час зображення залізничних шляхів. Перед вами фрагмент залізничних сполучень міста Київ. Відповіді запишіть в робочий зошит. Спотворення. Для того, щоб розгорнути кулясту поверхню глобуса на площині, одні ділянки географічної карти рівномірно розтягують, натомість інші рівномірно стискають. Тому при зображенні земної поверхні на карті виникають спотворення. В чому ж причина?
Будь-яка карта має певні спотворення, адже неможливо кулясту поверхню глобуса розгорнути на площині без розривів і складок. Спотворюватись можуть форми, площі, кути, довжини ліній, і чим далі від екватора, тим більші ці спотворення.
Існують різні види спотворень. Спотворюються відстані, спотворюються площі, спотворюються форми, спотворюються кути. У дійсності усі меридіани мають однакову довжину, усі паралелі паралельні до екватора. Меридіани і паралелі перетинаються під прямим кутом. Ви вже зрозуміли, що перенести зображення з кулястої форми Землі на географічну карту в реальних масштабах достатньо складно, і без спотворень це зробити практично неможливо. Тому далі ми з вами розглянемо умовні знаки. Це свого роду легенда до карти, яка пояснює і допомагає нам зчитувати карту. Умовні позначення на карті – це географічні символи і знаки, якими позначають розташування різних об'єктів і явищ, а також їхні якісні, кількісні характеристики.
Види умовних знаків: контурні, масштабні, значкові, позамасштабні, лінійні, буквенно-цифрові. Контурні умовні знаки. Ці знаки складаються із зовнішнього контуру об'єкта й умовних знаків, які його заповнюють. Їх використовують для зображення об'єктів, розміри яких мають бути виражені в масштабі карти. Наприклад, озеро, болото, луки, ліс, поле, фруктовий сад. Значкові умовні знаки. Ці знаки зображують на картах об'єкти, які не виражені в масштабі карти. Такими знаками позначають родовища корисних копалин, населені пункти, електростанції та інші об'єкти, такі як поодиноке дерево, школа, вітряк, чагарники, джерело, корисні копалини. Лінійні умовні знаки. Ці знаки зображують на картах об'єкти лінійного характеру. За своєю довжиною і конфігурацією ці умовні знаки є масштабними, а за шириною – позамасштабними. Наприклад, обрив, польова стежка, автомобільне шосе, ґрунтова дорога, річка, міст. Буквенно-цифрові умовні знаки. Ці знаки дають додаткову якісну та кількісну характеристику географічних об'єктів на карті. Наприклад, назва гори та її висота над рівнем моря, назва населених пунктів, назва автошляхів. Історичні відомості. Сьогодні ми з вами з'ясували, що перенести реальні розміри територій з земної кулі на площину без спотворень неможливо. Тому зараз ми з вами дізнаємося про такого вченого картографічних справ майстра, як Герард Меркатор. Це фламандський картограф та географ, який для свого атласу розробив рівнокутну циліндричну проєкцію. Герард Меркатор, дата народження п'яте березня тисяча п'ятсот дванадцятий рік, фламандський математик, філософ, теолог, географ та картограф. Зробив надзвичайно вагомий внесок у розвиток картографії. Його сучасники назвали Птолемеєм свого часу. У тисяча п'ятсот двадцять шостому році Герард вступив на навчання до Гертенгенбошу, де навчався у католицькому університеті під керівництвом визначного педагога свого часу Георгіуса Макропедіуса. З тисяча п'ятсот тридцять четвертого по тисяча п'ятсот тридцять сьомий роки навчався астрономії, географії та картографії під керівництвом Гемми Фрісіуса.
Тут він опанував техніку гравіювання та освоїв метод виготовлення глобусів Гаспара ван дер Хейдена. Меркатор адаптував новий італійський стиль курсивного написання – італіка. Герард Меркатор створив карту Європи шістнадцяте століття та карту світу тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Зробимо невеличкий висновок. Карта – наше допоміжне оснащення, енциклопедія на будь-який урок. Для кожного випадку можна використовувати карту за індивідуальною тематикою, масштабом, змістом, просторовим охопленням. Легенда допоможе розшифрувати інформацію на карті. Пропоную виконати невеличке дослідження. За допомогою сайту TetResize – це сервіс, який дозволяє оцінити та порівняти реальні розміри країн. Чому саме цей сервіс? У традиційних картах світу використовується проекція, яку у шістнадцятому столітті зробив загально вживаною фламандський географ Герард Меркатор. За такого способу масштаб збільшується від екватора до полюсів. Тобто землі на півночі та півдні здаються набагато більшими, ніж якби вони були розташовані посередині. Через це, наприклад, Гренландія виглядає більше за Австралію і порівняна за розміром з Південною Америкою, хоча насправді вона втричі й у вісім разів менша відповідно. Домашнє завдання – це робота з сервісом tetresize крапка ком. Завдання. Пропоную ознайомитися з інтерфейсом сайту TetResize, порівняти розміри країн, дві-три країни на ваш вибір, проаналізувати від порівняння розмірів яких країн ви більше отримали враження. Свої враження запишіть в робочий зошит. Всім дякую за увагу!